Перед початком роботи атракціонних комплексів потрібно впевнитись у справності обладнання та компетентності персоналу щодо проведення нещасних випадків. Наш захід допоможе розібратися, як організовувати монтаж, техогляд і безпечну експлуатацію атракціонів та які дозвільні документи оформити, зокрема під час воєнного стану, і, звісно ж, як забезпечити безпеку відвідувачів. Детальніше про основні вимоги щодо безпечної експлуатації атракціонної техніки розповість наш сьогоднішній спікер, заступник начальника відділу з питань безпеки праці у Одеській області Світлана КАРМАНОВА. Прошу вітати нашого експерта.
Всім доброго дня, вітаю всіх.
Хочу зазначити, що під час повітряної тривоги ми продовжимо даний захід, а наші глядачі самостійно приймають рішення щодо подальших дій. Якщо у вас виникатимуть запитання з даної теми, залишайте їх у коментарях. В заключній частині вебінару ми надамо на них відповідь. Тож будьте активними, долучайтеся до обговорення, а я передаю слово нашому спікеру, пані Світлані.
І так, основні вимоги щодо безпечної експлуатації атракціонної техніки. Сьогодні ми з вами коротко розглянемо ці питання. І так, правила встановлюють вимоги до будови, виготовлення, установлення, монтажу, безпечної експлуатації, ремонту та реконструкції атракціонної техніки. На кого ж поширюється дія цих правил? Значить, вона поширюється на суб'єктів господарювання, які здійснюють виготовлення, монтаж, ремонт, реконструкцію, налагодження і забезпечення безпечної експлуатації як стаціонарних, пересувних і мобільних атракціонів таких типу. Це можуть бути катальні, механізовані та немеханізовані, у тому числі, наприклад, каруселі, гойдалки, качалки, катальні горки, гірки, колеса огляду, вежі, дороги, автодроми, катапульти тощо. Також це атракціони з еластичними елементами, катапульти, стрибки з висоти на еластичному тросі тощо, водні, в тому числі гірки, спуски тощо, спортивні, в тому числі силові, тренажери, тири, батути. А також поширюються на обладнання дитячих ігрових майданчиків, в тому числі каруселі, гойдалки, качалки, гірші та, гірки та інше. Які ж основні фактори та ситуації та події, що можуть, можуть становити небезпеку для відвідувачів атракціонів та обслуговувального персоналу? По-перше, це може бути падіння відвідувачів на атракціоні або з нього, з одного рівня на інший, наприклад, унаслідок підсковзування або спотикання, унаслідок руйнування конструкції може бути падіння, унаслідок легковажної поведінки відвідувачів або внаслідок перебування в стані сп'яніння алкогольного, наркотичного, наприклад. Також може бути вплив механізмів, що рухаються внаслідок захвату переміщення кінцівок, волосся, частини одягу тощо, порушення безпечних відстаней, здавлювання частин тіла, внаслідок удару, внаслідок пуску або зупинення, або внаслідок порушення швидкісного режиму атракціону. Внаслідок роботи атракціону у вигляді порушення безпечних відстаней та вихлопів. Також вплив на відвідувачів внаслідок зіткнення відвідувачів з елементами конструкції та між собою, застрявання тіла, частин тіла, одягу та елементів одягу відвідувачів, перевищення величини та часу дії прискорень, у тому числі пов'язаних з поштовхами на вибоїнах, дії сил з боку пристроїв фіксації та посадкових місць, або, наприклад, викиду відвідувачів. Порушення стану конструкції атракціону внаслідок статичного руйнування, також неприпустимої деформації, утомного руйнування, порушення штатного стану з'єднань, утрати стійкості, стрижнів, здуття пластин і оболонок на атракціоні. Зміна положення атракціону внаслідок перекидання, ковзання, відведення чи піднімання.
Порушення механічного стану матеріалів атракціону внаслідок утомного руйнування неприпустимої величини деформації, критичного спрацювання, наприклад, корозія чи ерозія може бути. Електричні та електромагнітні впливи у вигляду неприпустимих відхилень від штатних значень характеристик, ураження електричним струмом, виникнення електричної дуги, неприпустимої інтенсивності світлових впливів, електромагнітного поля або електричної іскри. Також може бути небезпекою поява полум'я, диму та термічних впливів, токсичний вплив у вигляді вихлопних газів, токсичних, токсичних рідин, придухи. Використання в атракціоні об'єкти, що метаються. Це можуть бути кулі, диски, стріли тощо. Також це можуть бути шумові впливи залежно від тривалості, рівня та частотного спектру. Несприятливі умови навколишнього середовища, погодні, вітрові навантаження, снігові навантаження, сейсмічні та грозові електричні розряди. Також небезпека може бути пов'язана з використанням водного середовища. Це, як правило, на водних атракціонах. Це падіння з водної гірки, падіння на водній гірці, зіткнення відвідувачів, опіки, застрявання, інші травми, пов'язані з дефектами поверхні ковзання в зоні спуску, утоплення, забрудненість і засміченість води, небезпека пов'язана з обслуговуванням і перевірками обладнання, що перебуває у водному середовищі. Евакуація відвідувачів. Небезпека пов'язана з евакуацією відвідувачів за аварійних обставин. Це евакуація відвідувачів з віддалених місць поза зоною посадки, висадження, наприклад, у зв'язку з поломкою атракціону, екстремальні навантаження на конструкції внаслідок скупчення великих мас людей. Це може бути паніка і тиснява в натовпі і евакуація відвідувачів за наявності вузьких проходів. Також небезпека може бути пов'язана із станом підвищеної тривожності за медичними показниками, наприклад, хвороба серця. Небезпека пов'язана із загрозою та виникненням надзвичайних ситуацій як техногенного, так і природного характеру. Які ж вимоги до експлуатації атракціонів? Чи суб'єкти господарювання, які мають намір експлуатувати атракціони, віднесені до атракціонів підвищеної небезпеки, а також дитячі механізовані атракціони, мають отримати дозвіл територіального органу з нагляду за охороною праці згідно вимог чинного законодавства. Допуск, до атрак... Допуск атракціонів до експлуатації. Значить, допуск атракціонів до експлуатації здійснюється в таких випадках. Перше – це після монтажу, далі після реконструкції атракціону, на початку кожного сезону, після ремонту атракціону, також після перерви в експлуатації більше ніж дванадцять місяців, після проведення експертного обстеження атракціону і після заборони експлуатації атракціону посадовою особою територіального органу з нагляду за охороною праці у разі виявлення дефектів, пошкоджень і порушень в правилах, що впливають на їх безпечну експлуатацію.
Технічний огляд атракціонів має на меті встановити, що атракціон перебуває у справному стані, який забезпечує його безпечну експлуатацію. Організація нагляду та обслуговування атракціону відповідно до правил. У яких же випадках ми проводимо позачерговий технічний огляд атракціонів? Це після реконструкції атракціону, після ремонту відповідальних складових частин атракціону, в тому числі заміни складових частин, гідро, пневмоприводу, редукторів, гальм, канатів, ланцюгів тощо. Після перерви в експлуатації більше ніж дванадцять місяців також проводиться позачерговий технічний огляд. Після демонтажу і встановлення на новому місці, після закінчення граничного строку експлуатації і застосування видів робіт, що не використовуються під час експертного обстеження. Після експлуатаційної чи деградаційної відмови, виявлення зносу, залишкової деформації, тріщин і інших пошкоджень. Також після аварії або пошкодження, спричиненого надзвичайною ситуацією природного чи техногенного характеру. Технічний огляд атракціонів, віднесених до атракціонів підвищеної небезпеки, проводиться організацією, яка у встановленому порядку має отримати дозвіл з нагляду за охороною праці на право проведення таких оглядів або уповноваженою організацією. Технічний огляд атракціонів, що не віднесені до атракціонів підвищеної небезпеки, а також пересувних містечок після демонтажу і встановлення на новому місці, дозволяється здійснювати технічними службами власника атракціонів із залученням за необхідності інших організацій. Крім того, технічний огляд після демонтажу і встановлення на новому місці атракціонів пересувних містечок не рідше одного разу на дванадцять місяців має проводити спеціалізована або уповноважена організація. Технічний огляд має проводитися відповідно до ПАОП два нуль вісім вісімнадцять нуль чотири та настанови з експлуатації атракціону за участю працівників, які відповідальні за безпечну експлуатацію атракціонів та утримання їх в справному стані. Далі розглянемо організацію безпечної експлуатації та обслуговування атракціонів. Суб'єкт господарювання, який експлуатує атракціони, повинен забезпечити утримання в справному стані та безпечну експлуатацію шляхом організації належного обслуговування, технічного огляду та ремонту власними силами, або може укласти договір із спеціалізованою організацією на виконання зазначених робіт з урахуванням правил. Суб'єкт господарювання для цього, по-перше, призначає працівника, який відповідальний за безпечну експлуатацію атракціонів. Далі призначає працівника, відповідального за утримання атракціонів у справному стані. Призначає обслуговувальний і ремонтний персонал – це оператори, контролери, електрики, слюсарі-ремонтники, налагоджувальники, монтажники тощо. Створює відповідну ремонтну службу. Установлює порядок проведення періодичного технічного обслуговування та ремонту. Також забезпечує в установлений термін проведення технічних оглядів, забезпечує умови для виконання відповідальними працівниками, обслуговувальним персоналом своїх обов'язків.
Також на основі типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, який затверджений наказом Держнагляду охорони праці від двадцять шостого нуль першого дві тисячі п'ятого року номер п'ятнадцять, роботодавець організовує розроблення положення про навчання з питань охорони праці, яке затверджується на, на підприємстві наказом і діє в межах підприємства та забезпечує також його виконання. Також роботодавець повинен організувати розроблення та затвердження відповідних інструкцій з охорони праці згідно вимог положення про розробку інструкцій з охорони праці, які також затверджені нас наказом Держнагляду охорони праці від двадцять дев'ятого січня дев'яносто восьмого року номер дев'ять та зареєстровані у Міністерстві юстиції України. Номер і дата наказу про призначення працівника, відповідального за утримання у справному стані атракціонів, а також його посада, прізвище, ім'я та по батькові, його підпис заносяться до паспорту атракціону. Дозволяється покладати обов'язки працівників, відповідальних за безпечну експлуатацію атракціонів і за утримання атракціонів у справному стані на одного працівника. Працівники, відповідальні за безпечну експлуатацію атракціонів і за утримання їх у справному стані, обслуговувальний і ремонтний персонал перед е, призначенням повинні пройти відповідне навчання і перевірку знань як з питань охорони праці, так і з цивільного захисту, а також проходити стажування і інструктажі з питань охорони праці відно вимог чинного законодавства. Персонал, який бере участь в експлуатації атракціонів, залежно від своїх службових обов'язків, повинен бути навчений і повинен знати, по-перше, основні технічні характеристики, будови та правила безпечної експлуатації та обслуговування атракціонів, безпечне розміщення атракціонів, способи вирішення виникаючих проблем, у тому числі під час екстремальних ситуацій, наприклад, виникнення пошкоджень і відмов обладнання, якихось нещасних випадків, пожеж, несприятливих погодних умов, виникнення загрози вибухів та інших надзвичайних ситуацій. Також повинні знати принципи роботи системи забезпечення безпе-, безпечної експлуатації, порядок сповіщення про несправний стан, пошкодження або надзвичайні події, порядок посадки та висадки, обмеження для відвідувачів у користуванні атракціонами за їхніми психофізичними даними, порядок розміщення та фіксації відвідувачів, включаючи перевірку запирання пристроїв фіксації, також порядок здійснення аварійної зупинки атракціону, дії в аварійній ситуації, включаючи виключення електроживлення та евакуації відвідувачів, також порядок надання долікарської допомоги потерпілим від нещасних випадків, які можуть трапитися на атракціоні.
Обслуговування відвідувачів і керування атракціонами мають виконувати оператори. В інших випадках оператори або службовці, що виконують відповідальність погляду безпеки, обов'язки повинні бути не молодше шістнадцяти років. Оператори не молодше вісімнадцяти років – це для будь-яких атракціонів, що перевозять відвідувачів, крім тих, що повільно рухаються, призначених у першу чергу для дітей, але не підпадають під вимоги пункту. Тирів для використання небезпечні метальні снаряди, атракціони, розташованих у будь-яких закритих приміщеннях, розрахованих більше на тридцять чоловік і призначених у першу чергу для дітей. Залежно від того, яка конструкція атракціону, можуть призначатися помічники оператора у випадках, коли це передбачено настановою з експлуатації атракціону. Оператори, їх помічники, електрики, слюсари-ремонтники, монтажники перед призначенням на роботу в обов'язковому порядку повинні пройти медичний огляд відповідно до положення про медичний огляд і не мати ніяких протипоказань для роботи. Не дозволяється виконувати роботу з обслуговування атракціону працівникам, наприклад, із захворюванням серцево-судинної системи, з порушенням координації рухів, з зниженням гостроти зору та слуху, з якимись психічними розладами, з алкогольною чи наркотичною залежністю. Працівники, які допущені до технічного обслуговування та ремонту атракціонів, повинні бути забезпечені всіма необхідними засобами індивідуального захисту відповідно до положення про порядок забезпечення працівників спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Увесь персонал, який за своїми службовими обов'язками пов'язаний з експлуатацією атракціонів, повинен проходити навчання відповідно до положення про навчання і вміти надавати першу долікарську допомогу потерпілим при нещасних випадках. У яких же випадках атракціон не можна використовувати? По-перше, це при виявленні дефектів, пошкоджень або відмов пристроїв і приладів безпеки, гальм, канатів, ланцюгів та їх кріплень, гаків, лебідок, приводів механізмів, ходових коліс, гідро- та пневмопристроїв, електрообладнання тощо. Також не можна використовувати при наявності тріщин і деформацій в металевих конструкціях атракціону, при непроведенні в установлені терміні технічного огляду, після закінчення строку служби атракціону, обслуговування атракціонів ненавченими операторами, невиконання приписів посадових осіб територіальних органів з нагляду за охороною праці. Вимоги до безпечної експлуатації атракціонів. Значить, експлуатація атракціонів має здійснюватись відповідно до вимог настанови з експлуатації атракціонів і відповідних правил.
Кожен пасажирський модуль повинен завантажуватися відповідно до схеми, зазначеної в настанові з експлуатації, включаючи випадки неповного завантаження. Оператор або помічник оператора атракціону повинні переконатися, що кожен відвідувач правильно розташований на своєму посадковому місці. Пристрій фіксації перебуває в необхідному положенні, а замок замкнений. Необхідно переконатися, що на атракціоні немає відвідувачів, для яких пристрої фіксації або сидіння не підходять за їх антропометричними даними або з інших причин. Зазначені перевірки необхідно здійснити до пуску атракціону та перед подачею сигналу до, про готовність до пуску. Відвідувачів не можна саджати на пасажирські місця, обладнання або фік-, обладнання або фіксації яких несправні. Відвідувачів необхідно чітко і ясно проінструктувати щодо необхідності дотримання всіх правил поводження під час поїздки на атракціоні. Перед пуском атракціону необхідно переконатися, що ніхто з тих, хто перебуває поруч, не піддасться небезпеці у разі пуску атракціону. Дякую за увагу. Які є в кого питання?
Дякую нашому спікеру за актуальну та цікаву інформацію з даної теми, а ми переходимо до запитань наших глядачів. І перше запитання є таким. Доброго дня, наш глядач цікавиться, чи повинні працівники, які обслуговують атракціони, мати групи з електробезпеки?
Так, дякую за питання. Значить, ті працівники, які допущені до технічного обслуговування та ремонту атракціонів, наприклад, механіки, слюсари, оператори, помічники оператора, які обслуговують атракціони, повинні мати групу з електробезпеки не нижче другої, а контролери повинні мати першу групу з електробезпеки.
Дякую за вашу відповідь. І ми переходимо до наступного запитання, а воно є таким. Вимоги до атракціонів та їх складових частин, придбаних за кордоном. Тобто, я так зрозуміла, ці цікавлять самі вимоги.
Мгм. Так, дякую. Значить, дивіться, експлуатація атракціонів, віднесених до атракціонів підвищеної
Якими вони є?
небезпеки або їх складових частин, які придбані за кордоном, починається спочатку після одержання в установленому порядку відповідних дозвільних документів, згідно постанови. Також паспорт, настанова з експлуатації та інша експлуатаційна документація повинні бути викладені українською мовою і відповідати вимогам чинного законодавства України.
Дякую за вашу відповідь. Це були усі запитання на сьогодні. Отже, настав час підбити підсумки. Я ще хочу зазначити, що якщо ви не мали можливості долучитися до перегляду нашої онлайн нашої онлайн-зустрічі сьогодні, ви зможете переглянути запис у будь-який зручний для вас час на інформаційних ресурсах нашого управління. Отже, під час сьогоднішнього заходу ми розглянули такі питання, як безпечна експлуатація атракціонної техніки, здійснення монтажу чи демонтажу і, і налагодження роботи атракціонів, та також допуск до атракціонів ем, і їх технічний огляд, організація безпечної експлуатації та організація атракціонів і відповідальність за порушення правил експлуатації атракціонної станції. Дякую усім, хто був присутнім на нашому заході, і, звісно ж, експерту сьогоднішнього вебінару Світлані Кармановій за корисну та актуальну на сьогоднішній день інформацію. Ми прощаємось з вами до наступного ефіру. Бережіть себе і до скорої зустрічі!
До побачення.